Шановні журналісти, я хочу сказати, що даний захід є брифінгом, тому проявіть, будь ласка, розуміння після закінчення питань. Брифінг не передбачає питань. Будуть коментарі надані.
Військовий стан. Цензура.
А на що приходить? Так а на що приходить? Записали, то на YouTube виклали.
Ну, зараз послухаю.
Це жесть.
Шановні представники засобів масової інформації, ми вас запросили на брифінг, щоб прокоментувати ті події, які сьогодні відбулися в головному управлінні Д Ф С Рівненської області. Слово надається Зайцеву Дмитру Борисовичу.
Да, прошу вибачте, шановні колеги, що е, буде у вигляді брифінгу. Е, просто мало, маю мало інформації і надам тільки ту інформацію, яка є об'єктивною, яку я маю право надати. Значить, сьогодні е, в адмі... в Г У Д Ф С відбулося проведення обшуків в кабінетах керівництва Д Ф С. Було, робочий день почався з того, що до мене в кабінет зайшли представники внутрішньої безпеки Д Ф С у Рівненській області та представники Генеральної прокуратури. Пред'явили мені постанову на обшук ряду приміщень Д Ф С у Рівненській області. Я, як законослухняний громадянин, надав дозвіл, і вони оглянули всі ці кабінети, тобто провели обшука. В мене особисто були вилучені кошти, це ті, що зберігалися в мене особисто в барсетці. Те, що зараз там відбувається коментування в засобах масової інформації, то я трошки сам здивований тими сумами, які там пишуть, і тими схемами, які там розмальовані. Насправді, до відшкодування П Д В ви цю історію знаєте добре, ми не раз її коментували, розказували, хто впливає на процес, яким чином, як. Мені нікого з працівників Д Ф С не затримано. Я дав покази як керівник головного управління в якості свідка і надіюсь на неупереджене розслідування даної кримінальної справи. Про якісь інші, ну, про ті, скажімо так, моменти, які мені буде відомо ще, я вам це повідомлю, можливо, пізніше. Поки що в мене інформація така. Я на місці, я виконую обов'язки. Як там вирішить керівництво Д Ф С України щодо там подальшого там виконання або, може, можливо, відсторонення на період розслідування даного кримінального провадження. Ну, це вже буде їхнє рішення, але я є, ніяких звинувачень мені не пред'явлено, ніякого хабаря тут не було, ніхто з працівників Д Ф С не затриманий і обвинувачення не пред'явлено. Це все, що я можу прокоментувати на даний час. По мірі надходження інформації будемо вас інформувати додатково.
Е, п- Чого я повідомив за брифінг? Я дуже маю, у мене був дуже складний день, дуже багато інформації. Я є учасником в якості свідка кримінального процесу, тому е, більш якусь детальну інформацію зможу надати пізніше. Поки я даю те, що є факти, факти такові. Тому що, в принципі, те, що висвітлюється зараз на сайтах і так далі, воно трошки не відповідає дійсності, по крайній мірі, тій інформації, яку маю я. Можливо, ви маєте більше, ну тоді поділіться. Е, є прес-служба, якщо що, то до неї питання. Все, дякую, вибачте.
А можливо, ви уточнили суму, яку вас вилучили?
Е, будь ласка, я прошу, у нас з вами давня історія стосунків. Давайте будемо так з повагою відноситися один до одного. Добре?
Хоча б одне запитання.
Всім пояснив. Ні, я
Вас додатково буде повідомлено про процес.
Хоча б одне запитання.
Так що дякуємо вам за увагу і дякуємо за розуміння.
А прес-служба, а прес-служба це хто?
Е,
Ну, от є прес-служба, сказав тільки що начальник.
Запишіть, будь ласка, телефон шістсот дев'яносто два п'ятсот п'ятдесят два. Будете телефонувати, ми будемо по
Ще раз повторіть.
Мобільного...
Мобільного немає, так? Це...
шістсот дев'яносто два п'ятсот п'ятдесят два.
Мобільним не користуєтесь.
Ні.
А кого кликати за цим номером?
Дуже приємно.
Ну, будете працівники, в нас декілька чоловік.
Ну, почекайте, у вас декілька чоловік, їх звати там Іванка, Оксана, Степан.
А Володимир Гребенкін, це він хто?
Е, е, начальник е, нашого відділу Кісельова Світлана Юрівна.
На яку посаду?
Це організації роботи служби, відділ.
Ну, дякую, я журналіст.
Є веб-сайт, всі новини ви зможете, е, буде на, на веб-сайті.
Пане Гребенкін, а можна вас спитати?
Про що?
Е, ну ви ж в курсі того, якби, як це відбулося. Там фото просто є квартири якоїсь і гроші на ліжко розкладені. Це не квартира Зайцева.
Чого мене знімаєш, не розумію. Я такий самий колега, як і ви.
Ну, я зрозумів, ну ви не в курсі. Ну, я розумію, що ви займаєтесь піар-супроводом роботи Зайцева.
Я такий самий, я ж кажу, журналіст.
Ні, зрозуміло. Прекрасно.
А можна познайомитися з керівником вашого відділу?
Прекрасний брифінг.
Оця пані Світлана, це ви?
Е, е, ні.
А хто це?
Е, ну, вам потрібна інформація, вона буде розміщена на сайті. Ми вам розмістимо і надамо.
Ні, так бачите, ну, набагато приємніше, якби в форматі діалогу говорити, коли ви ставите питання, чуєте відповідь. Тому що я, в принципі, теж можу розміщувати інформацію.
Ну, на даний момент ми можемо тільки брифінг провести. Розумієте, вам пояснили ситуацію.
<clears throat> Я впевнений, що пан Зайцев міг відповісти, чи це його квартира на фото, чи не його. Він же може впізнати по фото свою квартиру, чи ні? Що це за цирк?
Просто створюється підґрунтя для чуток.
Просто ви зробили нас, ну ви нас покликали сюди, ви могли от реально це зняти і розмістити. Ви не, не даєте нам запитання поставити. Купа людей в кінці робочого дня приїхала зі знімальними групами. Якщо знімальна група, то це, перепрошую, машина, автомобіль. Тобто, розумієте, це, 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 це певні складнощі. Ми готуємо матеріали людей, випуски новин от скоро. Лю- Людям треба здавати. Ви цього не зробили, ви нас покликали, ну, якось, ну, типу, ситуація. Ви навіть не кажете нам, як вас звати і хто ви така, чому ви ведете брифінг. Ну, це якось трошки неправильно, мені так здається.
Ну, на даний момент ми нічого не можемо.
Не можете відповісти, чи це його квартира, чи ні. Я прекрасно розумію, звичайно.
Дякую.